Друзі, вітаю! дванадцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і щойно стало вже відомо усі деталі мирної ініціативи, яка озвучена у Сполучених Штатах Америки і покликана припинити війну Росії проти України. Її оголосив кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів Америки від республіканців Джей Ді Венс. Так, це саме той соратник Дональда Трампа. За великим рахунком, це план Дональда Трампа, але не лише. Зараз про це все детально, тому, будь ласка, з вас коментар, підписка. Обов'язково поширюйте це відео друзям, аби розуміти, що нині відбувається в міжнародному контексті з питанням припинення російської української війни, точніше війни Росії проти України, так буде правильніше говорити, і з позицією Заходу, та й загалом в тому числі і прихильників Путіна, щодо саме формату припинення війни. На превеликий жаль, поки що я відмінностей великих не бачу. Про що, власне, йдеться мова? У Сполучених Штатах Америки проходять активно вибори, точніше виборча кампанія триває і підготовка до голосування. Кандидати на посаду президента від республіканців і демократів дебатують, змагаються у красномовстві, хто вправніше буде жонглювати різними термінами, обіцянками і таке інше. В популізмі вони себе, звісно, не обмежують. Буквально дебати, які проходили вчора, завершилися перемогою демократів. Але багато в тому числі є і заяв від республіканців, які подобаються в Штатах багатьом прихильникам, і перемога Камали Харріс, демократки, яка сьогодні випереджає по деяких опитуваннях Трампа, поки що не є доконаним фактом. Трамп може перемогти. І, звісно, він пропонуватиме Україні, як він сказав і раніше, буквально нещодавно, під час дебатів, формат припинення війни. Він говорить, що це він зробить за двадцять чотири години, але особливо не поточнював. В принципі, зрозуміло, що Трамп буде примушувати Україну і Путіна до замороження війни. Власне, цього зараз хоче Росія. Я вам розповідав про це вже неодноразово у попередніх відео і буду розповідати далі, тому що триває нині засідання радників з питань безпеки країн-членів БРІКС у Санкт-Петербурзі. Вони вже зустрілися з Путіном, кожен по черзі. Ну і до кінця сьогоднішнього дня, я думаю, буде зроблена якась спільна заява. Принаймні поки що відомо, що вони підтримують китайсько-бразильський мирний план, на який відреагував і Зеленський, до якого я ще повернуся. Так от, кандидат у віце-президенти США від республіканців Джей Ді Венс сказав, що мир між Україною та Росією швидше за все за президентства Трампа, якщо Трамп переможе, виглядатиме як нинішня лінія розмежування на фронті. Є одна проблема. Лінія фронту суттєво змінилася навіть по відношенню до липня місяця, і Венс це знає, але зараз не поточнює. Лінія фронту вигнулася на територію самої Росії. То як тоді буде це все виглядати нам, до прикладу, російські території не потрібні. Зараз Збройні сили Російської Федерації намагаються повернути під свій контроль Курську область.
Зеленський прокоментував наступ на Курщині і каже, що так, ми цього очікували, нічого дивного немає. Я детальний розбір цієї всієї історії зробив щойно з, зі своїм колегою, військовим експертом Олександром Мусієнком у себе на каналі. Посилання залишу в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, там всі нюанси, абсолютно всі обговорені і деталізовані, в тому числі і наші перспективи щодо завершення війни. Повернемося все ж таки до Венса. Що він конкретно говорить? Його пряма мова. Це стане як демілітаризована зона. Вона буде сильно укріплена, щоб росіяни не вторгалися знову. Україна зберігає свій незалежний суверенітет, але не всій території. Росія отримує від України гарантію нейтралітету, вона не вступає до НАТО, вона не вступає до жодних союзницьких інститутів. Мабуть, він має на увазі Європейський Союз, хоча про Є С він також говорив у цьому інтерв'ю, це було інтерв'ю журналістам. Я думаю, що зрештою саме так це і виглядає, зазначив Венс. Точна калька згаданого мною китайсько-бразильського мирного плану, який коментував Зеленський. Венс наголосив також, що росіянам не варто було розпочинати війну проти України. Але й в українців, він каже, теж багато проблем і говорить, що однією із них основною є питання корупції. Ну, тут йому заперечити, в принципі, складно. Венс також не оминув і тему заробітку на війні і сказав, що деякі люди збираються добре розбагатіти на цій війні. Він говорить наступне. Я думаю, що деякі люди мають намір розбагатіти на цій війні. Це BlackRock, це велика фінансова компанія і група у США, і деякі з цих великих фінансових інститутів, які говорять про витрати сотень мільярдів доларів на відновлення України. Ми знаємо, що ціни на акції оборонних підрядників злетіли після початку війни в Україні. Це складна суміш. Я з ним погоджуюсь тут, але не треба забувати, що сьогодні диктаторський світ має намір сформувати свій світопорядок. І там американців, ну, не дуже будуть шанувати. І, в принципі, про Америку та мова загалом не дуже йде. А якщо йде, то в непривабливому світлі. Тому Венсу варто було б звернути увагу на ті пропозиції, які лунають сьогодні від учасників саміту, радників з питань безпеки країн БРІКСу, що проходить у Санкт-Петербурзі. Тому, беручи до уваги запропонований план припинення війни від Трампа, озвучений Венсом, звісно, ще раз наголошую, складно його не співставити з китайсько-бразильською декларацією, яка складається з шести пунктів. Я вам її аналіз вчора робив, точніше озвучував. Першим пунктом там є пункт замороження війни по лінії фронту і не поширення її, тобто гарячих дій, пострілів і взагалі військових дій на інші території. До цього пристають зараз в Бразилії, в Китаї і на Росії. Шойгу сказав, що вони підтримують таку ініціативу.
На це сьогодні відреагував президент України Володимир Зеленський, точніше вчора він давав інтерв'ю бразильським засобам масової інформації і сказав, що такий план є деструктивним. Ну і дійсно, ми в такий спосіб втрачаємо території, і перспектива їх повернення виглядає доволі примарною. Венс не говорив про те, як ми будемо повертати ці території. Я вам скажу, що під час аналізу сьогодні з Олександром Мусієнком ми говорили детально про наші перспективи на двадцять п'ятий рік, і він наголошує на тому, я тут не можу не погодитися з ним, що на Заході дійсно сказали Україні готувати план Б, який передбачає реальність оцінки ситуації з огляду на те, що в наступному двадцять п'ятому і двадцять шостому році фінансування України з боку західних партнерів може бути зменшеним. Спроможності наші воювати проти Росії будуть меншими. Ну і, звісно, можливості повернути території в військовий спосіб під свій контроль будуть виглядати, ну, не так переконливо, як, наприклад, сьогодні. Тому дійсно, риторика Венса, вона накладається, співпадає сьогодні з риторикою багатьох наших західних партнерів, в тому числі, друзі, і демократів. Тому, коли я говорю, що демократи – це республіканці, республіканці – це демократи, я не говорю про Трампа, я говорю про нормальних, притомних республіканців і демократів, притомних для американської політики, для Америки. Вони вбачають розвиток подій в Україні саме таким чином. Дійсно, вони готові нам допомагати для того, аби ми зберегли свою незалежність, але про повернення територій воєнним способом мова не йде, про це президент говорить уже як мінімум з півроку, з весни так точно. Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував на тому, що ми будемо повертати території, які нині під контролем Росії, дипломатичний спосіб, а це зовсім не військовий. Відповідаючи на запитання бразильських журналістів, Володимир Зеленський наголошує на тому, що китайсько-бразильський мирний план, в принципі, він є неприйнятним для України, тому що ми не розуміємо дійсно, яким способом повертати території, які, як говорить Венс, будуть сильно укріплені, вони будуть демілітаризовані, це, мабуть, буде якась санітарна зона, де не буде військових формувань, де ніхто не стрілятиме, але треба розуміти, як ми будемо рухатися далі. Зараз напрацьовуються такі пропозиції, це абсолютно очевидно. Вони напрацьовуються і на Росії, так, як би то не виглядало, але саме так. Не випадково Путін особисто зустрівся з кожним радником і Індії, і Китаю, і будуть доносити вони позицію до своїх лідерів. Путін запросив уже на саміт країн БРІКСу китайського лідера наприкінці жовтня, до Казані він там буде. І, звісно, що такі пропозиції напрацьовуються, але як тут буде себе позиціонувати Росія, нам, в принципі, зрозуміло. Хотілося б, аби Захід відповідним чином тиснув на Росію, щоб вони все ж таки відмовлялися від цих територій. Якщо вони не хочуть надавати нам зброї, щоб ми їх вибивали силою звідти, то тому має бути дипломатичний, економічний і інший тиск, але поки що перспектив в цьому плані я не бачу. Окрім того, Володимир Зеленський також поставив вину Бразилії, те, що вони якраз і не переслідують за ціль допомогти Україні повернути території ці під контроль. І Наголошує, що було б абсолютно доцільним виконати вимогу Римського статуту, який Бразилія ратифікувала вісімнадцятого і дев'ятнадцятого листопада цього року, коли Путін може приїхати до Бразилії на саміт Великої Двадцятки. Але чи це станеться? Чи Лула буде, президент Бразилії, готовий це зробити? Питання, звісно, залишається відкритим і більш ніж риторичним. Точно цього Лула робити не буде, якщо Путін приїде туди. Тим паче прецедент у Монголії вже був. Там Путіна не затримали. Тому дійсно проблем дуже багато. Повертаючись до ініціативи Трампа, озвученої Венсом, не випадково наголошую на тому, що вона мало чим зараз відрізняється від тих пропозицій припинення війни Росії проти України, які сьогодні активно обговорюються на Заході. На превеликий жаль. Якщо ви вбачаєте, що це не так, напишіть, будь ласка, це у своїх коментарях. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. На завершення додам. Найкращим аргументом переконати Захід мислити по-іншому дійсно буде надання більшої кількості військової допомоги. Чи врятують нас ракети в цьому плані, які можна буде використовувати для ударів по території Росії, я детально ще раз наголошую, обговорив разом із Олександром Мусієнком. Відео за посиланням у правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!